Так, привітики! Починаємо з вами новий влог. Я сьогодні неділя, я помила волосся, зараз буду його сушити. Ще плани на день не склала, але для початку помила волосся, а там буду думати, що буду робити. Зараз висушу його, зроблю макіяжик і спланую свої події на цей день. Дуже важливо, до речі, коли миєте волосся, не тримати його довго в рушнику, це теж впливає на те, як воно буде виглядати після сушки. Але це не єдиний важливий фактор, який впливає на те, як воно буде виглядати, але він важливий. Коротше, я зараз буду сушитися і щось помаленьку наводити красу на собі. Так, ну що, я зібралась, зробила макіяжик. Ось так от виглядаю. Ось так сьогодні вдягнута. І зараз хочу піти десь в місто випити кави, пройтись по магазинам, прогулятись. І вирішила вдома знімати на ось цю камеру, трошки спробувати, не завжди. Звичайно, для якихось там прогулянок вона не підійде, бо в неї вона, в принципі, важка і в неї не дуже стабілізація. Але для ось таких статичних вставочок вирішила спробувати записати на камеру. Так, в планах в мене сьогодні прогулянка сама з собою. Я не сконтактувала в усіх свої плани, я не знайшла собі компанію, тому вирішила не просиджувати цей час вдома, не втрачати його просто так, а піти погуляти саменький, випити кави і, знаєте, побути на самоті з собою, це теж інколи важливо. Я беру з собою наушники і послухаю музику, відпочину, тому пішли зі мною. Так, і перш ніж я вийду з дому, хотіла з вами поділитися. Я тут вчора попрацювала, записала цілий список справ, які мені потрібно зробити, які я спланувала, бо, знаєте, тримати це все в голові, ну, така собі ідея. По-перше, мені треба спланувати відпустку, вже літо на порозі, і хочеться запам'ятати якісь моменти, якісь емоції. Для того потрібно спланувати, що куди поїхати, що взагалі зробити, як добратися, і дай Боже, щоб це все стало реальністю. По-друге, пройти курс масажу, який я почала, ендосфера. Станом на зараз пройшла дві процедурки. Здати аналізи хочу, по-перше, на ферритин, бо мені здається, що в мене такий низький він, і вжити якісь дії для цього. Ну і взагалі чекап здоров'я не завадило б пройти, але поки що обмежимося аналізом на ферритин. Далі, спланувати й розвинути концепцію блогу, що я хочу робити, як я хочу це подавати і взагалі придумати, як, що, де і коли.
Пройти курс по відео. Хочу, от тут важливо обрати той курс, який буде дійсно таким інформативним і дійсно корисним, а не просто віддати гроші на щось, незрозуміло що і чи принесе воно мені користь. Тому тут треба підійти якось <laughs> з розумом і обрати правильний курс, і саме пройти курс по відео. Далі хочу якісь косметологічні процедурки для обличчя, бо це ніколи не завадить. Ну і далі ще там деякі справи, які поки що не буду з вами ділитися. Ще я тут вчора понакидувала ідей для Reels, буду тим займатися завтра вдома і сподіваюся, що приділю час зйомкам. І тут ще такий <laughs> склала списочок, що я хочу купити, і він насправді виявився невеликим. Тут зараз три позиції. Це не якісь масштабні покупки, це такі поточні покупки. І знаєте, коли це все крутиться в голові, то здається, боже, треба те, те, те. Коли воно все на папері, виявляється, що тут тільки три пункти, і, знаєте, від того стає значно легше. Отже, я хочу купити спортивну форму, ну, в плані топ і легінси, щоб красиво виглядати під час тренувань. Далі хочу брюки нові такі, палацо, не палацо, тобто на, ну, коротше, щось схоже, як я показувала у влозі, коли приміряла той костюм. І літнє плаття. Літнє плаття вчора обирала на H&M, але ще не замовила. От, тобто, бачите, коли ви записуєте якісь свої ідеї і влоги, в голові <laughs> наводиться порядок і стає значно легше те втілювати в життя. Щодо моїх масштабних планів на покупки, я їх тут не описувала, <laughs> але я їх знаю. І для того потрібно працювати, дуже працювати, щоб втілити свої масштабні бажання по покупках. Так, я, мабуть, виходжу з дому і підемо гуляти. Пункт номер 1 виконано. Я вже приїхала в місто, припаркувалася. Головне завдання – припаркуватися, бо в цю пору можна було б і не знайти місце для парковки, але я з цим справилася, я вже припаркована, тому можна далі йти гуляти. Перший пункт, напевно, буде піти попити кави. Не знаю, чи взяти з собою і пройтись прогулятись, чи десь сісти посидіти. Так, на вулиці страшенна спека, <laughs> я зараз вже заглушила машину, закрила всі вікна, все вимкнула, і я тут парюсь, тому я побігла виходити на вулицю з машинки.
I've seen a lot of change, been through a Of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Так, я вже випила капуоранж, з'їла шоколадне печиво і зараз ще йду прогулятися. Все було б добре, але в мене сідає телефон. Я планувала познімати, але плани можуть накритися. Так, тут якісь масові свята, якісь виставки різних товарів. Я просто йду там, де менше людей. Смачна, до речі, була капуоранж. Я пробувала робити вдома. У мене вдома така не виходила смачна. Не знаю, щось мені в ній бракувало. Чи то атмосфера не та, чи то що, але моя домашня була не така смачна. Я, правда, просто додавала каву і апельсиновий сік без льоду, а тут була смачненька. Так, а я прийшла в гідропарк до водички, бо вода – це якась неймовірна релакс-терапія. Просто послухати <laughs> звуки жаб, звуки води і відпочити думками. Сподіваюсь, ніякі маніяки тут не ходять. Так, я вже вдома, гарненько погуляла і зараз буду готувати вечерю смачну після хорошої прогулянки. Смачна вечеря – саме те, що потрібно. Буду готувати дорадо. Сподобалась нам дорадо, тому вирішила взяти ще раз і приготувати. Зайшла в сільпо, взяла рибку, смачна така, знаєте, ніжна, приємна рибка, не жирна, тобто те, що потрібно. Тому у мене сьогодні дорадо, і ще взяла брокколі заморожене, покладу разом на форму з рибкою і запечу. І, можливо, ще салатику зроблю до рибки, тому я зараз перевдягаюсь і буду готувати смачну вечерю. Там, тарам, там, там. <laughs> Гарно прогулялась, і знаєте, що мені подобається? Мені дуже подобається, що ми змінюємось. Дуже багато просто на травичці людей там постелили покривальця, відпочивали, там сиділи. І раніше, мені здається, такого не було. Раніше це можна було зустріти тільки в Європі. Зараз ми дійшли теж до цього, що просто посеред міста можна посидіти на покривальці, на травичці, і це класно. Я, правда, не сиділа, я тут намотувала круги, гуляла, але Але. Так, словом, я класно погуляла, випила смачної капуоранж <laughs> кави і зараз йду готувати вечерю. Аналогічно, як минулий раз, посолила, поперчила, додала італійських трав і багато лимону на рибку. Зараз її поставлю запікатись, а брокколі вирішила просто припустити на сковорідці. Сюди не буду класти, так як вона ще заморожена і виділить воду. Не хочу, щоб тут було багато води, тому брокколі приготую окремо. Салат уже готовий. Тут звичайний стандартний салат, огірок, помідор, редиска, листя салату, заправлений олією і бальзамічним соусом. І ось тут ось так підтушую брокколі, додала сіль, перець, трошки олії і вершкове масло, і ось так воно підтушується в мене. Все, я готова їсти. Рибка, брокколі, салатик і келих вина.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Добрий ранок, мій сніданок сьогоднішній. Вівсянка з полуничкою і з крихтою, як називається? З крихтою мигдаля. І, звичайно ж, кава. Всім смачного, я йду снідати. Так, друзі, погода прекрасна, сонечко світить, тому я вирішила піти позасмагати. У мене, до речі, 2 дні відпустки, тому я сьогодні вдома, сьогодні в понеділок. Не дають цілий тиждень, типу, треба працювати. Ну, значить, будемо брати частіше по 2 дні. Ну, а що робити? От, тому вирішила піти позасмагати. Я вже вдягнула купальник під халат, поки що вдягнула старенький. Але, до речі, покажу вам сьогодні свій новий, який прийшов. От, а зараз візьму водичку, покривальце і піду позасмагаю. Засмагати довго не буду, десь, думаю, 1,5 годинки. Це мій перший раз в цьому сезоні.
Я не дуже люблю просто засмагати, але все ж таки хочеться відчути цей сонячний вайб. Тому трошки полежу. Що вам ще мала сказати? Хотіла сьогодні піти в басейн, у нас тут недалеко, десь хвилин 10 ходьби пішки, але в мене почались критичні дні і, типу, в басейн <laughs> йти нелогічно. Тому просто полежу, позасмагаю вдома. І що? Ну, коротше, що я тут розказую, витрачаю час, якщо я вже можу лежати засмагати. Ходімо.
Так, ну що, я вже тут засмагаю, насправді не покошена травичка, <laughs> але то таке. Тому треба буде десь скосити. От, засмагаю, насолоджуюсь сонечком. Кайф.
Так, а я тут зняла рілс, не впевнена, чи він мені подобається, але тут така красива, покажу вам купальник, який обіцяла показати. Ну, по-перше, прийшов він ось в такому пакеті бра-бра-бра. Я його вже, звичайно, достала, поміряла, розпакувала, але ще лежить ось в такому запакованому стані, знаєте, такий собі вайб нового купальника. Ось. Він насправді дуже смішний, він в блакитному кольорі і він з зайцями. По-перше, це трусики, ось такі мінімалістичні. В мене такий фазон трусів в мене є в моєму купальнику, який я зараз, типу він номер один у мене, він найзручніший, найкласніший, і там така ж модель трусів. От, вона відкрита, зрозуміло, ззаду така, спереду теж небагато. І ось такі смішні тут зайці. Ну, смішні зайці теж потрібні в літньому гардеробі. І верх взяла ось в вигляді такого топу. У мене трусики, до речі, розмір S, верх розмір М. Знову ж таки, брала вже купальники цього бренду і верх брала М-ку. Можливо, якби я була в магазині і мені вдалося поміряти S і М, можливо, все ж таки обрала S, тому що мені б хотілося, щоб ось тут оця частинка була трошечки плотніша. Але з цим теж все класно, нічого нікуди не вивалюється. Ось такий топ, ну, типу, це не як сказати, не оптимальний. Згадала слово, це не найпрактичніший купальник в плані того, щоб засмага <laughs> цеплялася рівномірно, але на вечір можна його вдягати, зробити якісь нові фоточки в новому купальнику, а не в тому, що вже кілька років роблю. От, тому взяла ось такий. Сів класно, не знаю, чи я буду приміряти, тому що в мене реально <laughs> критичні дні і повністю я його не приміряю. От, я задоволена купальником, і я лишаюся при своїй думці, що купальники – це найзручніший одяг, який просто ніде не давить, в ньому не спекотно і просто хочеться, хочеться, хочеться вже нарешті до водички. І ще я дуже обожнюю запах купальників і засобів SPF для тіла. Це Це відпочинковий вайб, вайб відпустки, і я вже не знаю, не можу дочекатися, коли б я його оновила. Ось такий купальничок з смішними зайцями, але він класний, такий позитивненький. Насправді, можливо б я обрала щось інше, але по тих шалених знижених цінах дуже мало було розмірів, і я обирала найоптимальніше. От такий от купальничок. Такі от в мене справи. Можливо, зараз ще піду зніму ще один рілс. Не знаю, щось в мене поки не дуже виходить з тих моїх планів, що я напридумувала. Але робота, робота і ще раз робота. Так, я тут сиділа, монтувала відео, озвучувала його, в мене аж в роті пересохло. Я не знаю, скільки разів я перезаписувала озвучку. Якось для мене озвучка дається дуже складно, тому що треба прочитати текст, ну, тобто проговорити весь текст без помилок, без якихось там оговорок. От, тому перезаписувала дуже багато разів, але мені вдалося, я це зробила. І зараз собі зробила водички з лимоном, бо реально дуже хочеться пити. Хтось каже, що вода з лимоном – це корисно, хтось каже, що саме з лимоном не корисно. Я п'ю саме з лимоном, ну, воду п'ю, бо треба її пити, тут не поспориш, а з лимоном, тому що мені смачно. І це, можна сказати, знаєте, такий мій улюблений простий напій літній, просто водичка з лимоном. От, так що відео я зробила, п'ю водичку і зараз буду готувати вечерю. У мене вже час приготування вечері. На вечерю хочу зробити лазанью, листи в мене є. Буду робити з курячим фаршем, тут у мене куплений. Є домашній томат, цибулька, все приготувала, форму приготувала, буду робити вечерю. Зібрала я свою лазанью, трошки в мене зверху мало сиру лишилось, але там його достатньо між слоями. І зараз ще закрию фольгою, щоб воно не висушувалося в перший час, а саме гарненько пропеклось. А вже в кінці зніму фольгу. Сподіваюся, що буде смачно. Я завтра нарешті йду на манікюр і нарешті я його перероблю. Мені цього разу зробили дуже погано манікюр. Я цього, до речі, не казала, але він просто зроблений жахливо. Робила нова дівчинка. Я реально не придираюся до людей і я готова прощати якісь погрішності, але ну, це жахливі нігті. По-перше, вони криві, по-друге, сама крива форма, по-перше, сама крива форма, по-друге, криво нанесено. По-третє, вже з самого початку, видно, не видно, зараз, з самого початку тут зліз топ, ось тут видно якраз, і ну просто жахливо, і мені здається, що від того, що воно погано зроблено, погано нанесено, в мене вже ось цей ніготь тріснув, і ось цей ніготь тріснув. Так, я ходжу вже з ними довго, бо вже хотіла відкласти на відпустку похід до майстра, щоб не спішити і зробити все так, як я хочу, той колір, який я хочу, щоб не думати, як це зробити швидше, але Вони, скажімо так, виглядали жахливо ще на початку їхнього періоду, тому дуже радію, що завтра зроблю новий манікюр. Дістала свою лазанью, вона в мене трошки почала витікати, але, здається, вже готова і зараз будемо їсти. Так, привітики у новому дні. Я тут тільки що знімала для інстаграму декілька дублів, старалась, сподіваюся, що все вийде так, як я хотіла. В мене тут цілий референс прописаний в блокноті, які кадри, які плани, і сподіваюся, що все мені вдалося. І я вже практично забула, що я сьогодні теж планую знімати влог. Я вже зібралась, зараз їду на манікюр. І ще потрібно, хотіла ще одне відео зняти, але я не впевнена, що я встигну, бо щось я тут запрацювалася над цим відео, поки зібралась, поки те, поки се. І не знаю, чи я встигну, але зараз побачу, ще дещо зроблю деяку справу. І зараз буду виходити, якщо встигну, то зніму, бо хотіла саме з авто зняти відео. От, тому поїхали на манікюр. Сьогодні якось так хмарненько, але сподіваюся, що там тепло, бо я прям в літньому. Я, до речі, намазалась ще раз автозасмагою, якось, ну, такий, знаєте, прям геть натуральний ефект вона дає. От, і, знаєте, коли виходиш на денне світло, воно трошки інакше виглядає твоє тіло, <laughs> ніж вдома. Тому зараз вийду на вулицю, подивлюся, як я буду виглядати. Але поки що так доволі непогано. Ну, точно не жовто, точно без плям, не прям насичений ефект, але ножки не білі і не сині. Я, звичайно, вчора трошки позасмагала, але я засмагала недовго і прям сильного ефекту від тої засмаги не буде. А от додала трошечки ще автозасмаги і все, я вже красива. Так, окей, не буду довго затримуватись на цьому кадрі, бо в мене ще купа роботи.
Так, я вже приїхала, слава Богу, знайшла місце, щоб припаркуватися, бо, знаєте, будній день, обідня пора, можна і не знайти таку розкіш. Але самоствердження того, що для мене є ідеальне місце на парковці, воно таки працює, і кілька останніх хвилин дороги я повторювала це собі вголос, і воно таки знайшлось. І, до речі, починається дощик.
Запаркувалась недалеко від салону, слава Богу, і, знаєте, буду вперше робити нігті і не думати про те, що мені треба спішити повернутися на роботу, бо там, щоб встигнути за обідню пору. Ну, звичайно, я не встигаю за обідню пору, потім мене починає вже торкати, бо я хвилююся, що не встигаю. А сьогодні можна буде насолодитися б'юті процедурками, нікуди не спішити. Потім ще хочу піти попити кави. Піти попити каву, можливо, зайду, подивлюсь білизну, потім ще заїду на вокзал, заберу тата, точніше не тата, а дещо заберу в тата, і потім вже додому. Тому зараз іду на нігті.
Так, я закінчила і зараз іду брати собі каву. Можна капучино на суміші. Все, я взяла капучино і вирішила прогулятись, ніде не сидіти, просто пройтись. Щось мене на сон починає хилити. Але капучино якесь досить молочне, мало кави і багато молока, але непогане. Зараз пройдусь і буду повертатись назад до машини.
Ну що, вітайте мене з прем'єрою. Зробила я короткі червоні нігті. Червоні робила на Різдво, а от короткі вже ще перед війною міняла форму на свою попередню. І ось так от з того часу я ходжу з довгими нігтями. Все, находилася, мені захотілося прямо коротких, змінити форму. Я задоволена, дуже красиво. І ще придивилась собі на наступний раз офігезну базу. Вона <laughs> зараз під цим червоним, але так як я сьогодні спланувала червоний, то вже зробила колір. А наступний раз буде та дуже класнюча база.